Знаємо про проблему з нестачею тренерів. Е, Чим вона зумовлена і як ви плануєте її вирішувати?
Сама основна проблема, що при прийнятті на роботу ми оновлюємо дані. І в нас, відповідно, не так, як в закладах загальної середньої освіти, автоматично надається відстрочка. У нас автоматичної відстрочки нема. Тому прикро, що молоді тренера, якщо хочуть працювати, мають бажання, перше, перше них запитання, чи є відстрочка. У нас відстрочки немає, це зумовлено, що відтік саме молодих тренерів до нас немає. Також у нас теж зараз є проблема, що дані тренера, які працюють у нас, то теж вони на повістках, і це питання часу. Як вирішувати? Вийшов би закон про автоматичну відстрочку закладам позашкільної освіти, це набагато спростило. Зрозумійте, що дуже більше за все це переживають батьки. То, що якщо тренера не призивають до армії, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят дітей залишається. Ми проводимо цьому питанню, говоримо з тренерами, з жінками, з пенсіонерами, які не попад-, не підпадають під мобілізацію.
У вас зараз є відкриті вакансії е, на набір тренерів?
Так, так, нас зараз, ну, першочергово, що нам треба, це на відділення волейболу нам треба тренера. То, що в нас один тренер по сумісництву працює на півставки, нам би, скажімо, тренера на ставку взяти.
Тільки е, вакансія тренера з волейболу поки що.
І по футболу нам теж.
А,
Ми зараз хочемо проводити набір, там дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий рік також нам треба. От дана ситуація зараз призвела до того, що один тренер у нас звільнився. Написав заяву, шукає місце, де є бронювання, де є відстрочка. Тобто на перше вересня ми виходимо з проблемою.
зрозуміло.
Ну, я, я думаю, що ми неї все-таки закриємо, але от така проблематика є. Це, напевно, не тільки в нашій школі, це по всій Україні.
Які спортивні секції найпопулярніші та особи якого віку найчастіше займаються в дитячій юнацькій спортивній школі?
Ну, якщо говорити, які популярніші, ну, напевно, це в нас в спортивній школі це футбол, тому що це, ну, масові види спорту, це король спорту. Легка атлетика в нас культивується, і два роки, як в нас працює відділення волейболу.
Якого віку найчастіше займаються?
Найчастіше на футбол ми беремо з шести років, а так, ну, умовно говорячи, з п'ятого класу на всі відділення ми набираємо дітей. До вісімнадцяти років у нас можна в спортивній школі займатися, в окремих випадках до двадцяти трьох років.
Як часто проводяться тренування і заняття на спортивних об'єктах?
Ну, взагалі в нас всі тренера працюють згідно розкладу занять. Ну, гру-, грубо кажучи, це з понеділка по неділю. Понеділок, п'ятниця – це друга половина дня, а вівторок вже з вісьми тридцяти наші тренера розпочинають заняття. дев'ятнадцятого липня в нас в Україні відзначають День тренера, тому я хочу всіх своїх тренерів, всіх тренерів привітати з професійним святом. Наснаги вам в вашій роботі.